Для розв'язання нерівності праву частину запишемо через десятковий логарифм. Тому логарифм десятковий чотири, а тут два ікс мінус три більше рівне, ніж логарифм десятковий від одиниці. Це нуль. Так як основа десять більша за один, знак не змінюється, тому ми пишемо чотири на два ікс мінус три більше рівне одиниці. І мали би дописати область допустимих значень, що оцей вираз, от він цей вираз більше за нуль. Але якщо він у нас утворився більшим рівнем одиниці, то, звісно, він автоматично буде більшим за нуль. Тому цієї умови писати не потрібно. Тому далі ми будемо продовжувати розв'язувати нашу нерівність. Запишемо, перепишемо її таким чином. І зведемо до спільного знаменника два ікс мінус три. Тут буде чотири відняти в дужках обов'язково два ікс мінус три. Розкриваємо дужки чотири мінус два ікс плюс три на два ікс мінус три більше рівне нуля. Отже, сім мінус два ікс на два ікс мінус три більше рівне нуля. Далі розв'язуємо рівняння. І дріб буде дорівнювати нулю, коли чисельник нулю дорівнює, знаменник нулю не дорівнює. Тому перше рівняння нам дасть корінь мінус два ікс – це мінус сім, а х буде три цілих п'ять десятих. А тут два ікс не дорівнює трьом, тому х не дорівнює одна ціла п'ять десятих. Після цього ми виставляємо дані значення на числовій осі іксів одна ціла п'ять десятих і три цілих п'ять десятих, причому одна ціла п'ять десятих точка виколота не дорівнює, а та зафарбована, тому що у нас не строга нерівність. І далі ми визначаємо знак нашої нерівності. От у нас нерівність. Можна пересвідчити, що справа буде знак мінус. Можна взяти, наприклад, число десять, підставити і побачити, що там дійсно мінус. Тому мінус плюс мінус. Нам потрібен більше рівне нуля, знак плюс. От це буде проміжок від одна ціла п'ять десятих до три цілих п'ять десятих включно. У відповіді ми маємо записати найбільший розв'язок цієї нерівності. І таким розв'язком є число три цілих п'ять десятих, тому, воно, тому що воно входить до розв'язків нашої нерівності.
Приведемо праву частину нерівності до логарифму за основою одна четверта. Отже, ліву частину переписали. Тут я напишу логарифм за основою одна четверта від одної четвертої. Фактично мінус два помножили на одиницю. А далі логарифм за основою одна четверта від х у квадраті плюс шість х більше рівне, ніж логарифм за основою одна четверта мінус два ми забираємо показник, і буде одна четверта в мінус другому степені. Основа одна четверта менше від одиниці, тому ми змінюємо знак нерівності і пишемо менше рівне. І тут одну четверту підносимо до мінус другого степені. Мінус перевертає дріб, буде чотири в другому степені шістнадцять. І обов'язково пишемо область допустимих значень х у квадраті плюс шість х більше за нуль. Таку систему нерівностей далі маємо розв'язати. Перша нерівність х у квадраті плюс шість х мінус шістнадцять менше рівне нуля. Розв'язки квадратного рівняння можна шукати з використанням дискримінанта, або їх добуток мінус шістнадцять, сума мінус шість. Напевне, нам підійдуть числа мінус вісім і два. Добуток мінус шістнадцять, сума мінус шість. Це розв'язки рівняння, тому далі ми наносимо їх на вісь іксів, зафарбовані точки, нерівність у нас не строга. І далі визначаємо знак цієї нерівності справа плюс, менше рівне нуля, заштриховуємо там, де стоїть знак мінус. Таким чином, це буде проміжок від мінус вісьми включно до двох включно. А потім ми ще маємо розв'язати другу нерівність х в квадраті плюс шість х більше нуля. Також будемо робити її методом інтервалів. Коли ми розв'яжемо відповідне рівняння, я х винесу за дужки і буду мати ось таке рівняння. То або х дорівнює нулю, або х плюс шість дорівнює нулю, тобто х дорівнює мінус шість. Такі корені нашого рівняння. Я їх покажу на цій же осі, але це вже виколоті точки, нерівність строга нуль і мінус шість. Отут десь у нас мінус шість, а тут десь нуль. Якщо говорити про знак цієї нерівності, то справа плюс, мінус, плюс. А нам потрібен знак плюс, тому що у нас більше за нуль.
А далі ми дивимося, де ж у нас штриховка пройшла двічі. Як ми бачимо, це об'єднання проміжків спочатку від мінус вісьми включно до мінус шести, оцей проміжок, а потім вже наступний проміжок від нуля до двох включно. У відповідь ми маємо записати кількість усіх цілих розв'язків нерівності. Якщо брати, рахувати цілі на проміжку від мінус вісьми включно до мінус шести, то ми порахуємо тут мінус вісім, тому що воно є, далі мінус сім, мінус шість – ні. І наступний проміжок нуль – ні, потім один і два. Як ми бачимо, таких цілих є чотири. Використаємо основну логарифмічну тотожність і запишемо, що х у квадраті це буде мінус два ікс мінус п'ятнадцять менше за нуль. Але у нас же все ж таки був логарифм, тому підлогарифмічний вираз має бути більшим за нуль. Ось таку систему нерівностей ми повинні розв'язати. Розв'яжемо першу нерівність, для цього ми розв'яжемо відповідне рівняння, знайдемо його корені. Добуток коренів дорівнює мінус п'ятнадцять, а їх сума два, тому нам підходять числа мінус три і п'ять. Виставивши їх на числовій осі х, виколоті точки мінус три і п'ять, визначаємо знак, справа плюс, далі мінус плюс і менше нуля там, де стоїть знак мінус. Заштрихували. А друга нерівність мінус два ікс більше нуля, якщо ми поділимо на мінус два, ми будемо мати, що х менше нуля. Тобто нуль десь ось тут виколота точка і менше нуля заштриховуємо. Відповідь, як ми бачимо, буде проміжок від мінус трьох до нуля. Ми маємо знайти кількість усіх цілих розв'язків нерівності. І в цьому проміжку знаходяться такі цілі числа. Мінус три ми не враховуємо, тому мінус два, мінус один, ну а далі вже нуль, який також не враховується. Так, як ми бачимо, цілих чисел є два.